Напевно, робота з собакою була якоюсь моєю дитячою мрією взагалі. І в кінології я десь приблизно вже рік.
Лежати. Лежати.
Почула, що поліція планує реалізовувати пілотний проект. Це про застосування службових собак до надання психоемоційної підтримки поліцейським та членам їх сімей до 2026 року. І це якби заохотило мене почати працювати в цьому напрямку, незважаючи на те, що в нас <laughs> весь колектив хлопці, я одна дівчина серед них, але взагалі вони мене прийняли дуже гарно, дуже нормально, так ставляться як до справжнього фахівця. За мною в кінологічному центрі закріплена одна собачка, це Умка. Умка є собакою з надання психоемоційної підтримки, так сказати, каністерапевт. Умка з самого свого народження живе зі мною, тобто я з нею як одне ціле. Можливо, я десь в якомусь роді для неї як мама, як подруга, як сестра. І я вважаю, що собака взагалі психоемоційної підтримки повинна жити разом з кінологом. Вони повинні взаємодіяти, повинні відчувати одне одного. Умка зараз перебуває на періоді соціалізації, оскільки вона є ще цуценям. І завдяки цій соціалізації ми вже якби йдемо до того, що Умка в майбутньому стане повністю цим каністерапевтом. Під час цих проведення заходів з надання психоемоційної підтримки з нашими захисниками, з нашими поліцейськими колегами, з членами їх сімей, які постраждали, яким ми надаємо безпосередньо підтримку, я помітила, що вони реально під час цих занять починають відкриватися, починають співпрацювати, ділитися якимось своїм гірким досвідом, говорити про те, чого вони, можливо, хочуть в майбутньому. Одні кажуть, ми там хочемо собачку, одні кажуть, я вже дуже хочу повернутися додому, там мене чекає вже моя собачка. І це наскільки видно, як вони розкриваються, як вони хочуть співпрацювати. І для мене це, знаєте, отак просто нереально круто, що я хоч чимось можу допомогти цим людям, які дуже потребують підтримки. Каністерапія є саме тим методом реабілітації, який допоможе і наразі вже допомагає як військовим, так і поліцейським, цивільному населенню, діткам повернутися до нормального життя, побороти якісь, можливо, страхи, можливо, якісь напади агресії, просто навчитися знову нормально жити за допомогою взаємодії з собачкою.
Сидіти? Да, хто молодець.
Ми з Умкою відвідуємо дуже багато як міжнародних, так і українських тренінгів, конференцій різних, тому що це в першу чергу ну, якийсь новий досвід, і це допоможе нам працювати і допомагати іншим людям. Від початку повномасштабного вторгнення мої колеги, кінологи разом зі своїми службовими собаками залучаються постійно до роботи на деокупованих територіях. Вони відряджаються туди для пошуку вибухових речовин та зброї. Ми готові зробити все для того, щоб територія України ставала безпечнішою. У нас з вами одна мета і одна ціль – разом до перемоги.